Доброго дня всім! Вас вітає інтернет-магазин «Інструментик». Сьогодні тема буде про двигун на газонокосарку. Багато питають, які розміри, висота. Вони підходять на більшість газонокосарок, але розміри обов'язково треба. Це двигун тисяча ватний. Зараз я вам покажу. Так, буде правильно. тисяча ватт, дві тисячі вісімсот оборотів, конденсатор чотирнадцять мікрофарад, чотириста п'ятдесят вольт, виробник Хунгарі. І так, по розмірам підемо. Під крильчатку, зверніть увагу, тут зріз, така лиска. Діаметр у нас виходить сімнадцять, якщо видно, сімнадцятий діаметр цього вала. Кріплення у нас, зверніть увагу, кріплення сто двадцять. <clears throat> Так по кругу іде сто двадцять по кругу, воно отак іде. Погано фокусує камера. Ну. Так, висота цього двигуна. Приблизна висота у нас получается. Сейчас замеряем. Приблизно сто дванадцять тринадцять, отак где-то приблизно висота цього двигуна. Це його висота. В принципі, він так виглядить. Підключення у нього йде два під конденсатор і два виходи під кнопку. Двигуни якісні, підходять на більшість косарок. Ну, краще, щоб ви переміряли, якщо вам цей двигун підходить, то питань нема. І ще момент у нас висота вала. Зверніть увагу, Буде видно, не буде. Висота чуть-чуть більше двадцяти міліметрів. Так що всім гарного дня. Інтернет-магазин «Інструментик» був з вами.